Розкажи на хлопський розум, яких саме результатів ви е, досягнули завдяки цьому дослідженні.
Вже зараз е, можна говорити про ті результати, які ми отримали внаслідок дослідження. Це те, що ми зрозуміли, які є потреби, завдяки тим, хто, кому, для, для кого вони, які якість послуг, які послуг бракує нашій громаді, і змогли за ці півроку вже відреагувати, створити сервіси психологічної підтримки, створити сервіс кейс-менеджерів, створити самий простір психологічної підтримки і також зробити дорожні карти. Це все вже зроблено, це все вже виявлено. Попри те, потрібно наголосити, це є першим кроком. Дослідження є перший крок для того, для масштабування і розуміння нашого майбутнього у ветеранській політиці, у діяльності, націленій на ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей.
У вас є психологічна підтримка, у вас є супровід військовослужбовців, і це дуже важливо для тих, хто е, має поранення, для людей з інклюзією, скажімо так. У вас є ще е, проговорені моменти з роботою ЦНАПів і е, пенсійного фонду, інших надавачів послуг. Що на черзі?
На черзі ветеранський простір, це наш стратегічний проект. Ми довго обговорювали з Коломийською міською радою, яким він має бути, а це дослідження дозволить нам зробити його кращим, актуальнішим і таким, як він потрібний для, саме для цільових груп.
Угу.
Ось ветеранський простір – це наступне, що ми будемо робити. Наступне, на цьому ми тепер зосереджуємо всі наші сили майбутніх проєктів, майбутньої діяльності. Сподіваюсь, ми встигнемо, що ми зможемо це зробити. А час покаже, наскільки нас вийде у нас.
Ветеранський простір для тих, хто не знає, має бути організований у нас на Мазепи один, це колишній центр зайнятості.
Так.
Яка буде система? Система єдиного вікна, куди прийде ветеран і отримає підказки, допомогу, куди йому рухатись далі, чи це буде місце, де вони, ветерани і військовослужбовці, зможуть збиратися?
Ветеранський простір, він буде з позиції Коломийської міської ради, вже остаточно мені невідомо як, а проте з позиції, яку ми бачили дослідження, з позиції, яку ми бачили від наших партнерів, ветеранських просторів та центрів України, це має бути в поєднанні з простором, де вони можуть зібратися, провести час та е, послуг єдиного вікна, всіх необхідних послуг, представників інших установ, психологічної підтримки, юридичної підтримки тощо, того ж спортзалу, дитячої кімнати. Таке бачення є в нас, таке бачення в наших партнерів. На жаль, про те, яким е, зробить Коломийська міська рада, наразі мені невідомо. Сподіваюся, вони дослухаються до нашого бачення, бачення наших партнерів та бачення військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей, їх близьких.
Журналісти «Інформатора» висвітлювали вашу діяльність від перших днів повномасштабного втручання. Я пам'ятаю, як все починалося, як ви були на Чайковського ще у шаховому клубі і точково реагували на запити наших захисників. Сьогодні ви змінилися, ви пішли в проекти і ви заводите чималі суми. Скажи, будь ласка, зараз точково реагувати на потреби наших захисників треба, чи все ж таки важливо щось робити вже на, з погляду на майбутнє, на довгу роботу?
Я, я вважаю, що потрібно реагувати і точково. Наразі у нас недостатньо людського ресурсу і На жаль, повинен сказати, відчувається якась апатія в наших зборах для військовослужбовців, якась ця відсутність єдності, яку ми тепер бачимо, відсутність якоїсь солідарності, об'єднання. І це жахливо, але реагувати потрібно. Ми вже, зрозумівши, що ми не можемо закривати запити зборами, переходимо більше до таких стратегічних речей та послуг і сервісів. Але це ніколи не зникне в нашій діяльності, тому що це те, з чого ми починали. І коли воно зникне, зможе зникнути взагалі те, що нас об'єднало в єдину команду. Тому це ми будемо продовжувати теж, продовжувати робити теж надалі.
В Коломиї активний волонтерський рух, але, на жаль, дуже часто він політизований. Як сила громади діє? Чи є у вас політичні якісь амбіції?
Я неодноразово говорив і хочу повторити, я, мої колеги, в жодному випадку ніколи не будемо йти в політику, адже моя суб'єктивна думка, чи зможемо робити більше, якщо будемо політизовані? Ні. Ми не зможемо робити більше, тому я наголошую на цьому. Я себе ніколи не бачу і не побачу найближчі десятиліття, мабуть, в політиці, і сподіваюся, мої колеги зі мною солідарні.